Є декілька критеріїв, які характеризують справжній відпочинок, який дає перезавантаження для нашої психіки. Да? Перший критерій – це ви на відпочинку повинні відповідати тільки за себе. Тобто немає відповідальності за когось чи за щось інше. Просто пропоную подумати про це. Тобто вважається, що якщо на відпочинку ти ще за когось відповідаєш, ти не відпочиваєш.
Цікаво. Дуже цікаво.
Твоя психіка не перезавантажується. Другий контекст. Контекст відпочинку не повинен, точніше, повинен, <laughs> да, не мати в себе відчуття конкуренції. Що відпочинок, він не повинен бути пов'язаний з відчуттям, що я з кимось соревнуюся, з чимось да, наприклад, така вечірка чи світська паті не вважається відпочинком, тому що воно дуже часто вмикає конкурентне почуття.
Або з чимось, так?
Ой, який він яскравий жартівник, яке у нього чувство гумору, блін, а я не такий класний. І це теж не відпочинок для психіки. Тобто краще, щоб не було ідеї конкуренції. І третій елемент, це дуже все просто, що відпочинок – це не просто нічого не роблення, да, така бездіяльність. Да. Важливо на відпочинку робити щось, що точно дає вам додаткову позитивну емоцію. Тобто такий дофамін плюс, ендорфін плюс, щось, що приносить задоволення. Да, отакі три критерії. І дуже часто, коли ми відпочиваємо, ми їх не дотримуємося, <laughs> цих критеріїв.